Коли ще вважали, що дитина, народжена в коханні, буде щасливою.
That a child conceived in love has a greater chance of happiness.
Зараз все змінилося.
Ten only seconds old, the exact time and cause of my death was already known.
За кілька хвилин всі знали час і місце моєї смерті.
Схильність до нервових розладів шістдесят відсотків, ймовірність маніакальної депресії сорок два відсотки. Можливі підліткові кризи. Попередні строки життя тридцять цілих дві десяті років.
Одним з перших запитань, яке порушує перед нами Ґаттака, є етичність використання євгеніки, підходу, який має на меті покращувати генетичну якість населення. Головного героя, Вінсента, було зачато природнім шляхом, тому у нього вища схильність до різного роду болячок, а очікувана тривалість життя ледве сягає тридцяти років. І, власне, це стає відправною точкою ставлення оточуючих до нього, в першу чергу батьків хлопця.
From an early age, I came to think of myself as others thought of me.
З дитинства я думав про себе думками інших. Я ріс хворобливим, а тому кожна подряпина сприймалася як небезпека.
Every skinned knee and runny nose was treated as if it were life-threatening.
Коли кожна подряпина сприймається як небезпека, а кожна невдача як підтвердження низької якості генетичного матеріалу, дитина починає ставитись до себе відповідним чином. І, на жаль, це відбувається не тільки в науково-фантастичних фільмах. В психології існує ефект Пігмаліона, коли наше сприйняття себе буквально формує нашу реальність. Якщо я вважаю себе красивим, то я підкреслюватиму свої переваги, почуватимусь впевнено, жартуватиму, не соромитимусь приймати компліменти та робити їх іншим. Відповідно, інші справді сприйматимуть мене красивим. Ну кому ж не сподобається такий відкритий, доглянутий та впевнений молодик? Так працює самовтілюване пророцтво, і цей феномен безліч разів було підтверджено експериментально. Повертаючись до Вінсента, бачимо, що йому нав'язують переконання про власну неповноцінність, хворобливий, недолугий, ні дати, ні взяти, гірший за інших. І це роблять його власні батьки. А тепер уявіть, яке ж самовтілюване пророцтво буде у житті Вінсента, якщо їм вдасться нав'язати йому ось цю викривлену, спотворену реальність, в якій він невдаха.
Вони вирішили, що друга дитина з'явиться на світ внаслідок загальноприйнятих процедур.
That their next child would be brought into the world become the natural sperm.
Після досліджень генофонду ми виявили двох здорових хлопчиків і двох здорових дівчаток.
After screening, we are left as That's how my brother, came into the
Так народився мій брат Ентоні.
На противагу Вінсенту, його брата зачинають штучно, відбираючи найкращу комбінацію батьківських генів. Антон отримує ім'я батька, постійні похвали та пророкування успіхів у майбутньому. Йому буквально запрограмовують впевненість, любов до себе та світу. Задумайтеся на секунду про те, що навіть коли у людини немає особливих задатків, але вона свято у себе вірить, вважає себе розумною, унікальною, гідною великого успіху, то вона справді його досягає.
Простий приклад – це деякі з сучасних інфлюенсерів. Гадаю, ви бачили в мережі тих, хто далеко не завжди може похизуватися ерудицією, але їхня віра у себе дозволяє йти вперед, висловлювати власну думку, пробувати, помилятись, знову пробувати і як результат знаходити свою аудиторію, не зважати на хейт, будувати бізнеси та накачувати дуже, дуже великі губи. Ну, добре, добре, останнє тут не є суттєвим, але, думаю, головну думку ви вловили. Програмне забезпечення у вигляді переконань про себе дозволяє створювати реальність, яка ці переконання матеріалізує. Друзі, з вами Микола Макаренко, психолог-практик, і сьогодні розбираємо унікально красиву Ґаттаку, яка через доволі дивні причини, маючи такий феноменальний зірковий склад акторів, просто вилетіла з поля зору значної кількості глядачів. Бажаю вам приємного перегляду, ну чи прослуховування.
Понад усе ми любили грати в боягуза.
When our parents weren't watching, it was about who would get scared and turn back first.
Ми запливали якнайдалі. Хтось обов'язково мав злякатися та попливти до берега.
Злякався, боягузе?
Я завжди лишався в боягузах.
It was always me. Anton.
Чоловіки готові ризикнути життям, тільки б не вдарити лицем в грязюку. Нещодавно почув цікаву теорію, згідно якої сенсом життя кожного чоловіка є доведення того факту, що він не лох. В даному уривку важливо зафіксувати, як зухвало Антон підтрунює Вінсента. Здається, що він готовий ще пливти і пливти, а брат не здатен скласти йому хоча б віддалено пристойну конкуренцію. Він справді фізично витриваліший, вищий, але це не головні причини його постійних перемог. Антон виграє, бо для нього це є самоочевидним, для нього є зрозумілим, що він переможець. Він вірить у це так само, як і у те, що програш є єдиним можливим варіантом для Вінсента.
Будь реалістом. У тебе хворе серце.
Один шанс зі ста. Тебе пустять на корабель лише як прибиральника.
Мабуть, не існує нічого більш сумного, чим переконування батьками сина в нездійсненності його мрій. Скажу парадоксальну річ, з якою дехто може не погодитись, але звинувачувати батьків немає сенсу, адже вони роблять це не для того, щоб завдати Вінсенту болю. У їхній картині світу вони лише намагаються вберегти сина від зустрічі з реальністю, в якій він сам усвідомить, що не має шансів досягнути бажаного. Пам'ятайте, люди застерігають нас від того, що самі вважають неможливим, в першу чергу для себе.
My goals didn't change a lot in the intervening years.
І надалі я марив космосом.
Well, I'll take it.
Я ним скористаюся.
Але тебе не допустять.
Проте, незважаючи ні на що, у Вінсента є мрія, і він усіми силами намагається триматися за неї, хоч реальність знову і знову доводить йому протилежне, адже світ, у якому він живе, сповідує генний расизм, коли дітей, зачатих природнім шляхом, таких як він, допускають лише до низькокваліфікованих робіт, ніяких космонавтів, тільки касири і прибиральники.
Що б я не вигадував, мої клітини свідчили проти мене. Адже є тисячі модифікованих кандидатів. Звісно, будь-яка дискримінація незаконна, але всі плювали на закон.
Втрачаючи усе, людина здобуває справжню свободу. Дискримінація зі сторони суспільства є холодним душем для Вінсента. Він починає усвідомлювати, що, керуючись загальними правилами, йому не вдасться реалізувати мрію. Простої спроби, розрахунку на один шанс з сотні йому не вистачить. Вінсент поки не розуміє, що робити зі своїм усвідомленням, але він злиться, і злість допомагає йому не приймати поразку. Вона сіє перші зерна, з яких проростатимуть нові переконання і новий підхід до гри під назвою «Життя».
Навіщо це тобі? Ти все одно програєш. Це був наш останній заплив. Але того дня сталося неможливе. Вінсенте! Мій брат виявився не таким сильним, як вважав. Я ж не був боягузом. Тієї миті все видавалося можливим.
Поворотним моментом для нього стає перемога над братом у звичному з дитинства змаганні. Вони пливуть далеко в океан, але цього разу Вінсент не збирається повертатися першим. Йому набридло програвати, набридло підтверджувати очікування інших. І ці очікування справді довгий час були частиною його ідентичності. Але не зараз. Сьогодні Антон програє. Він докладає усіх зусиль, але сили покидають його. Звичної впевненості, переконаності у перемозі більше недостатньо, адже його суперник, Вінсент, також готовий перемагати, чи радше не хоче і не буде більше зазнавати поразок. Для Вінсента перемога над братом стає проривом у мисленні. Тепер він знає, що здатен набагато більше, чим до сих пір йому навіювали батьки та соціум. Він розуміє це, бо його власний вибір не відступати і йти до кінця дозволяє йому перемогти генетично ідеального брата. А отже, реальність, у якій живе Вінсент, дозволяє йому рухатися до своїх цілей, власними зусиллями здобувати бажане, перемагати і бути нічим не гіршим за тих, хто генетично змодифікований. Хочу швиденько відрекомендувати вам п'ятиденне навчання, яке я розробив для тих, хто постійно відчуває тривогу, нав'язливі думки, кому тривожні стани заважають спати, не дають діяти, йти до своєї мрії. До речі, прокрастинація також є проявом тривоги, тому що ми уникаємо того, що дійсно слід робити, те, що нас лякає. І рекомендую вам ознайомитися, перейти за посиланням. Я справді старався, там буде п'ять відеоуроків, там буде п'ять медитацій, там будуть матеріали для самоопрацювання і взагалі найнеобхідніші кроки для роботи з тривогою. Зараз я, до речі, гортаю презентацію, яку буду детально розбирати в цьому навчанні. Отже, якщо ви про тривогу, тоді переходьте за посиланням, чекатиму на вас.
Всі впевнені, що він живий, здоровий, корисний член суспільства.
Головний герой зустрічається з Джеромом, генетично придатним чоловіком, що забезпечуватиме Вінсента усім необхідним для маскування. Цікавим елементом в композиції цієї сцени є сходи у формі подвійної спіралі Д Н К і те, що Джером знаходиться в інвалідному візку. В цьому проглядується натяк на те, що доля непередбачувана і гени визначають далеко не усе.
Придатний Джером Морроу.
Вітаю вас.
А співбесіда?
Ти впорався?
В антиутопії Ґаттаки тест сечі є достатнім для зарахування в престижну аерокосмічну корпорацію. Вінсент потрапляє на територію генетично ідеальних людей, де збирається довести їм та в першу чергу собі, що долею людини керують не задані параметри, а її здатність зростати над собою, долаючи труднощі.
Юджине, вони мене знайдуть.
Хіба ти не зрозумів? Вони дивляться на тебе, а бачать мене.
Розслідуючи загадкове вбивство у Гаттаці, детективи виходять на слід Вінсента, і його це серйозно лякає, адже він думає, що тільки поглянувши на фото, детективи впізнають в ньому ухилянта. Але вустами Джерома ми чуємо істину. Детективам не вдасться розгледіти Вінсента за підставним образом, адже так довго перебуваючи в масці, він з нею, по суті, зрісся. Усі бачать в ньому Джерома, а отже він і є Джеромом. Цей момент вкотре підкреслює, що переконання формують реальність людей. Як тільки Вінсент вперше переконує співробітників Ґаттаки, що він Джером, то далі йому більше не потрібно перейматися, адже у них формується призма, крізь яку вони його сприймають. Є таке когнітивне викривлення, підтверджувальне упередження, коли людина підганяє реальність під якесь переконання, іншими словами, робить з кола квадрат. Для того, хто має лише молоток, увесь світ здаватиметься цвяхом.
Неповноцінний екземпляр на Гаттаці? Навіть якщо він подолав систему безпеки, йому не вистачить ані розуму, ані витривалості.
Антон, який тепер працює слідчим, підтверджує наші тези про лінзу сприйняття. Він вважає людей, народжених природнім шляхом, неповноцінними і не готовий приймати факту, що хтось із них зміг пройти відбір в елітній аерокосмічній корпорації. До речі, Антон також не визнає своєї поразки в останньому запливі з Вінсентом, незважаючи на беззаперечні факти. Його сприйняття світу не впускає усвідомлення про те, що він, весь такий генетично правильний, програв якомусь там неповноцінному брату.
Я маю право перебувати тут. А ти не маєш. Ти шахрай. Ти, напевно, забув. Не мене довелося рятувати, а тебе.
Того дня я не програв. Прикрий випадок.
Брати знову зустрічаються. Антон звинувачує Вінсента у шахрайстві, а той каже, що його брат просто не може визнати своєї поразки і шукає способи насолити неповноцінному Вінсенту. Его генетично ідеального Антона не витримує, і він хоче реваншу.
Я тобі доведу. Хочеш доказів? Матимеш докази. Згода. Вінсенте. Де берег? Чому ти не здаєшся? Розкриваю таємницю, Ентоне. Я не бережу сили на зворотній шлях.
Вінсент розкриває секрет своєї перемоги. Він не залишав сили на зворотній шлях. Такий підхід позбавив його сумнівів і вагань на тему, а раптом у мене нічого не вийде. Не маючи запасних варіантів, окрім як досягнути бажаного, Вінсент зміг на сто відсотків реалізувати свій потенціал, і стосується це не тільки запливу з братом, а й досягнення мрії про космонавтику. Його підхід є зображенням слів з намогильного каменю знаменитого американського письменника Чарльза Буковські, який залишив по собі епітафію «Не пробуй». Тим самим письменник каже нам не робити спроб, а приймати рішення і йти до кінця.
Я ж бо позичив лише тіло. Ти вклав у нього мрію.
Люди впливають на людей, і в кожного з нас є здатність стати прикладом для інших. Коли хтось один робить щось раніше неможливе, реальність змінюється назавжди. Інші люди усвідомлюють, що їм також це під силу, і одного лише усвідомлення достатньо, щоб почати діяти та матеріалізувати предмет уяви. Е, так, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вважалося, що милю, тобто півтора кілометра, фізично неможливо пробігти менш ніж за чотири хвилини, аж поки Роджер Банністер не довів протилежне. Цікавим фактом у цій історії є те, що одразу після Роджера у наступні декілька місяців десятки спортсменів також долали чотирихвилинний бар'єр, а в наступні роки вже сотні спортсменів. Своїм прикладом Роджеру вдалося розширити рамки уявлень про можливості в головах інших людей. А це допомогло їм подолати бар'єр. Звідси й фраза «обмеження у нашій голові».
Хоча я не був створений для цього світу, маю зізнатися, що полишати його було непросто. Може, я нічого не полишаю, а тільки повертаюся додому.
Для мене «Ґаттака» є фільмом про безмежність людської волі, і справа не тільки у боротьбі головного героя, а й у тому, що інші персонажі також демонструють неймовірний характер, людяність та глибину. Картина чудово підкреслює той факт, що, концентруючись на недоліках, ми бачимо тільки їх. І навпаки, вірячи у власний успіх, не залишаючи варіантів відступу, отримуємо бажане.
Що ж, дякую усім, хто додивився до кінця. Нагадую, ви справжні самураї. Не забудьте написати коментар, лайк поставити, а коли маєте таку змогу, тоді ставайте спонсорами каналу. Ну і головне пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.